Дніпрянка пішла на війну, коли росіяни зруйнували ракетою будинок на Перемозі. Взяла собі позивний Кіра і розпочала службу як зв'язківець у 23-й бригаді. Нині їй 25 років, і вона вже командирка взводу спостереження. Має нагороду «Хрест» за службу в розвідці.
Бажаю здоров'я, мій позивний Кіра, я командир взводу спостереження розвідувальної роти 23-ї окремої механізованої бригади. Я починала як зв'язківець, тобто ми там під час руху бойових груп ми їх спілкувалися з ними по рації, налаштовували зв'язок, розвозили цей зв'язок по підгрупам. І на початку це було дуже страшно, тому що ти спілкуєшся під час бойових дій з цією людиною, передаєш всі команди і відчуваєш дуже велику відповідальність. А особливо, коли зв'язок не працює, це дуже страшно, від цього залежить життя людей. Поки дозволяло, ми сиділи за кілометр від ворога, і не було FPV, так по нам артилерійські снаряди працювали, каби працювали. В Очеретиному ми були, то ворожий літак після Нового року почав кожен день прилітати і скидати по 2 каба. Це було дуже сильно відчувати. То якщо, наприклад, люди в активній фазі на бойових позиціях сидять, і в них починається бій, і тобі треба не спати. 2 дні, 3 дні, ти просто сидиш, тебе рація ця прилипає до руки, і ти не спиш, не їсиш, ти переживаєш, і ти постійно в цьому стресі знаходишся. От що дуже важко. Просто сидіти, не заснути, постійно дивитися на цей монітор, на стріми, переживати. Це набагато важкіше. Чим, фізично теж важко, але це важкіше. Я єдина жінка, комфортно взагалі, всі з відношенням, типу, відносяться до мене. І, я ж кажу, спокійно зі мною спілкуються. І якщо треба покричати, я кричу. Якщо треба новеньким щось розказати, я розказую. Тобто нема такого, що вони там не сприймають мене ні що, там, стій струнко, у мене були бразильці, вони мене за кожну якусь проблемку маленьку всі відтискалися, там по 20, по 30 разів на день, то там по 200 виходило, то нормально працювати. Коли я пішла на офіцера, мені сказали: дівчинка, що ти взагалі тут робиш? Ти, типа, взагалі не літаєш, давай додому, туди-сюди. І мене ж там, поставили на звання сержанта, ти, типа, правда, сержантом була, що, розказуй, що ти робила. Ну, я їй кажу, що там По рації работала, групу вела, то есть повноцінно КСП работала, все нормально. Він мене дуже сумнівався брати, дуже, взагалі не хотів. Тому що дівчина, куди в розвідку, це, ну, ви що. А потім все-таки я показала, що я можу працювати, давайте, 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 нічого не відказуватися. Нагорода – це бригадний хрест за службу в розвідці. Він видається всім нашим побратимам, які довго вже пробули у нас у розвідці з самого початку, і як заохочення видали цей хрест. Ця нагорода для мене дуже багато чого означає. І те, що її там дарує комбриг, це для тебе важливо, тому що ти помічений, про тебе знають, про тебе говорять, і говорять за тебе більше твоя робота. І ось що це важливо, що ти робиш все правильно, ти стоїш за плечами командирів, командири і інші люди стоять всі разом в одному живому ланцюгу і працюють. Я дуже пишаюся своїм підрозділом, своєю ротою. Кожні люди в нас усі вартують дуже багатого, і ми, як один організм, ну, наближаємо перемогу. Я дуже ціную цих людей.